Привіт, друзі! В одному з попередніх відео я вам розповідала про спосіб пророщування насіння в рулонах-самокрутках. Цей спосіб дозволяє проростити насіння та перший час вирощувати сіянці без використання землі, розміщуючи просто величезну кількість рослин на одній маленькій площі підвіконня або на одній поличці. А поки насіння проростає і знаходиться в таких маленьких рулончиках, можна спокійно обладнати місце для подальшого вирощування цієї розсади, зібрати стелажі, підключити лампи, пошукати і купити підходящий ґрунт для пікіровки. Але є й мінус цього способу, який полягає в тому, що з ростом кореневої системи і розвитком сіянців те харчування, яке було закладене в них від насіння, швидко витрачається. А в простій воді, в якій вони зараз знаходяться, немає ніяких поживних речовин. Тому такі сіянці не пізніше, ніж через два тижні від появи сходів, бажано розпікірувати по окремих стаканчиках з ґрунтом. Якщо ж з якихось причин немає можливості швидко пересадити одразу багато рослин, я хочу поділитися своїм способом, як вирішити проблему з нестачею поживних речовин у воді. У мене є два способи, які я часто використовую. І перший спосіб дуже простий. Я беру одну чайну ложку будь-якого ґрунту. Це може бути земля з городу, або з горщика кімнатної рослини, чи зі стаканчика з розсадою, яку раніше пересаджувала. І додаю цей ґрунт у воду, де знаходяться сіянці. Навіть у звичайному ґрунті є елементи, які розчиняються у воді, і цього вистачить для маленьких рослин на один-два тижні. І другий спосіб – це використання рідкого добрива. Я, наприклад, використовую органічне добриво, зроблене на основі біогумусу. За інструкцією треба розводити двадцять п'ять мілілітрів добрива на одну літру води для кореневого підживлення. Але для маленької розсади я беру його у десять разів менше. Оскільки корені будуть знаходитися безпосередньо в цьому розчині, я додаю лише два з половиною мілілітра добрива на одну літру води. Таку кількість зручніше відміряти шприцом або за допомогою мірної кришечки. Тепер рослини будуть поглинати з води всі необхідні речовини, але через деякий час поживних речовин все одно не вистачатиме. Тому приблизно раз на тиждень я замінюю воду з підживленням на нову. Ось такі мої секрети підживлення розсади в самокрутках. За допомогою цього методу можна тримати розсаду на воді навіть до місяця після сходів. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал. А в коментарях діліться своїм досвідом вирощування рослин. А я бажаю всім міцної розсади та гарного врожаю. До нових зустрічей!